Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. У нас з вами 122 серія серіалу «Життя репетиторки», субота, 24 травня. Ми продовжуємо з учнями навчатися, іде повторення активно, 11-класники готуються до НМТ, а ми сьогодні поговоримо про ту проблему і ситуацію, з якою я стала стикатися останні 2-3 роки. Навіть два, я б сказала, це проблема дітей-білінгвів. Чому у нас виникли діти-білінгви? Хто такі діти-білінгви? Діти-білінгви – це діти, які спілкуються на B2, на двох мовах. Лінгва мова B2 і дві. І так у нас уже ж вийшло, що коли почалося повномасштабне вторгнення, багато хто у нас емігрував і опинився в різних країнах, і діти були змушені з певним плином часу піти до шкіл там, де вони опинилися. І діти навчаються у цих школах. Багато дітей навчається, і що я бачу, що я спостерігаю, і чому я взагалі <laughs> сіла записати це відео. Є в мене групка дітей, 4 клас, і там один хлопчик в Америці. І він от уже в Америці виходить із, якщо це четвертий, третій, другий, з першого класу виходить майже. І тому інколи, коли я у нього запитую якісь елементарні речі, наприклад, назви мені імена дітей, він каже, це не наші імена. І він починає називати імена американських дітей. Або коли я його прошу, питаю елементарно, наприклад, скажи, в якому місяці там щось відбулося або що. І він каже, я не знаю, як це сказати, я знаю тільки англійською. І от у нього вже виникає ця проблема, що він спілкується, у нього соціум там англомовний, і він якісь слова просто не знає, або якихось понять просто не знає, або якихось моментів, ну от, наприклад, як з друзями, він не пам'ятає друзів, що були у нього там, тоді, до еміграції, не пам'ятає їхніх імен, не пам'ятає, хто там у нього був у садочку, коли він був, а от, або там, наприклад, в першому класі школи, а в оцих от своїх однокласників він уже розуміє, що це його однокласники, але ще не сприймає як оце своє оточення. І через те я починаю помічати, що такі діти як і будь-які білінгви, починають трошечки уповільнюватися у своєму розвиткові. Що я маю на увазі? Їм важче сприймати мову, вони важче вчать українську разом зі мною, тому що вони на родинному навчанні, і я для них той фахівець, який викладає українську для них. Я бачу, як вони порівняно з дітьми, які ходять до українських шкіл, що закономірно просідають через те, що у них немає оцього оточення, мовного середовища, і це, звісно, дається в знаки. Що я хочу зауважити щодо цього? Насправді, ось таке сповільнення – це нормальна ситуація. Якщо почитати дослідження щодо розвитку білінгвів у звичайних родинах, де, наприклад, мама говорить англійською, а тато українською, або навпаки, наприклад, тато говорить англійською, що частіше мама українською, то тоді помічаємо, що такі діти довше не говорять, і потім, бо їм важко, їм треба розрізняти мови. Вони розрізняють мамину мову, вони розрізняють татову мову. І для того, щоб призвичаїтися говорити цими мовами, їм потрібно більше часу. Це зрозуміло. Дайте вам вдвічі більше роботи, ви будете менше встигати і будете менш енергійними. Так само і діти. І от у нас зараз з'являється ціле покоління вимушених білінгвів. У цьому є величезна перевага, бо дитина зараз у тому, якщо вона в шкільному віці, то вона у тому віці, коли вона найлегше засвоїть іноземну мову, особливо перебуваючи в оточенні мовців. І такі діти матимуть чудовий рівень володіння іноземною мовою, і у нас буде купа перекладачів <laughs> по всьому світу. І таким чином, я думаю, наша література і наша наука можуть отримати гарних перекладачів, які потім зможуть розвивати нас. А з іншого боку, їм дуже важко, тому що зараз вони вивчають різні мови на додачу до української, і це не той ступінь вивчення іноземної, який був у нас в школі в будь-якому разі. І тому вони десь просідають поки що, вони гальмують, тому що їм треба зробити подвійну роботу. Їм треба вивчити цю іноземну мову, і їм паралельно треба підтримувати українську. І підтримувати українську їм важко. Особливо їм важко, якщо у них коло спілкування обірвалося. Якщо воно ще, наприклад, там це мама, це, наприклад, хто ще може бути, там друзі, які залишилися, то це добре. І тоді якийсь рівень спілкування у нас залишається. Але ж буває і таке, що дитина хоче отримати українську освіту, але, наприклад, навіть от батьки спілкуються російською. Тоді така дитина взагалі в патовій ситуації, бо в неї три мови. І це ще важче. І я це по дітях бачу, наскільки їм це важко, коли вони тягнуть оці от всі компоненти, намагаються тягнути, але добре, що це діти, вони адаптивні і все одно вони це потягнуть. Просто їм буде важче і вони сповільнять свій розвиток. Тому те, що тенденція, яку я примічаю, це тенденція, що дітки з-за кордону важче вивчають матеріал. Їм потрібно більше часу для цього. І це зрозуміло. Цілком зрозумілі адекватні причини. Єдине, що треба іще паралельно налаштовувати батьків, і саме тому я і записую це відео, що і вас також, якщо ви батьки учнів, треба налаштувати на те, щоб ви не вимагали від дитини надміру. Бо оцей от період адаптації для неї дуже важкий, вивчення кількох мов одночасно – це дуже важко, і ваша дитина зараз робить подвійну роботу. Тому якщо вона її робить на достатньому рівні, це вже величезне досягнення. І тому поки ми так і зупиняємося, поки ми даємо можливість адаптуватися. Це не рік. І я так скажу, що це й не 2 роки. Судячи з того, що я примічаю по своїх учнях. Це те, про що я сьогодні хотіла поговорити. Як бачите, наш час дає нам купу викликів, і це один із них. Але це величезна можливість мати діаспори в усьому світі, і це величезна можливість перекладної потім літератури в різних галузях, і це величезний буст для розвитку науки, культури, але про це пізніше. Зараз ми маємо не припиняти вчити дітей цих, які за кордоном української, і залишати їх у нашому середовищі також, для того, щоб потім вони змогли нас чимось вразити. Гарного вам дня бажаю! Зупиняюся на цьому, біжу далі проводити заняття. До зустрічі, до побачення, гарної вам неділі, а якщо субота вихідна, то й суботи. До зустрічі до понеділочка. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада побачитися з вами знову.